Були години тортур та насилля. Це було дуже важко. Не тільки жінки та діти зазнають насилля при війні, але також і чоловіки. Там було приблизно 4 або навіть більше тисячі людей. І врятувало нас те, що сестрі захотілося до туалету, це окрема будівля. Там був такий жах, я цей жах не забуду ніколи. Нам доводилось перепригувати потерпілих та навіть загиблих людей. Несподівано для всіх нас ми потрапили на блокпост РФ, і при перевірці мого телефону була знайдена світлина з Дня Незалежності України в Краматорську, також додаток ЛГБТК плюс спільноти знайомства. Були години тортур та насилля. Це було дуже важко.
А як вам вдалося від них втекти?
Завдяки нашим котикам Збройних сил України. Ну, воно почався обстріл. І так вдалося втекти. По своєму досвіду можу сказати, що це дуже важко і, на жаль, я розумію масштаби трагедії, які зараз в нашій країні йде через війну. Потрібно піднімати тему про те, що не тільки жінки та діти зазнають насилля при війні, але також і чоловіки. Кожен голос – це зброя проти агресора.
171 випадок сексуального насильства проти українців зараз розслідують в Генпрокуратурі. І за цією цифрою не тільки жінки. Серед постраждалих 39 чоловіків, 13 неповнолітніх, серед них хлопчик.
На жаль, вже нікуди повертатись. На жаль, мого будинку вже немає через обстріл, який відбувся 1 лютого цього року. І в мене був, я купив приватний будинок в Чернігівській області, але його також немає. Тобто війна забрала все.
Цифри в звіті Генштабу зранку. Це приносить дуже радість.